Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це сімнадцята добірка B L серіалів Японії, Південної Кореї, Таїланду, Швеції, Великої Британії та США. Таїланд. Затемнення. Події розгортаються в Супало, середній школі для хлопців, в якій панують суворі правила, форма одягу і дивне прокляття. Ак, голова шкільного парламенту, поборник жорстокого дотримання правил школи. Аян – новий учень в його класі, типу проблемний, порушник дисципліни. Звичайно, поведінка Аяна є для Ака провокаційною, але ж ми знаємо, що в серіалах від протистояння до кохання один крок. Мої лише дванадцять відсотків. Кейк та Сі Іу або просто Ю – друзі від народження. Вони абсолютно різні, як вогонь і вода. Межа між дружбою і закоханістю – популярна тема для B L. Звідки ревнощі, яка їх природа, хто вони один одному, яка відстань між ними, де починається і закінчується приватний простір кожного з них. Молодіжний лакорн, але також мелодраматичний та слізливий. Кохання навкруги. Пхаю красень, випускник, відмінник, має весь набір крутого хлопця з лакорну. Рейн трохи незграбний студент, не самостійний, його легко спантеличити, постійно ніяковіє, тому це їх доля бути разом. Love story Пхаю і Рейна на фоні кримінальної теми, нелегальних вуличних перегонів. Все це зроблено недосконало, зокрема сюжетно не дуже пропрацьовано. Після успішних лакорнів «Не я», «Кін Порш» розвивається напрямок лакорнів B L кохання на фоні криміналу. Результат різний, і це нормально, бо є проєкти зразкові, а є аналоги.
Швеція. Молоді монархи. Вільгельм – другий син у шведській королівській сім'ї, другий в черзі на трон. Він вступає на навчання в школу-інтернат Гілерська. Вільгельм знайомиться з Сімоном, учнем без статусу і переваг. Вони майже одразу впадають один одному в очі, поступово все дужче відчувають взаємний потяг. На відміну від стандартних лакорнів, дорам, тут герої живі, в їх вчинках вбачається певний психологізм, вони не вибігли з B L-новели чи коміксу, втім і кліше, і мас-маркет прийоми активно задіяні в цьому серіалі. Так чи так, робота якісна, як на мене. Вже є два сезони, мені більше подобається перший сезон. Велика Британія. Коли завмирає серце. Чарлі Спрінг та Нік Нельсон навчаються в одній старшій школі. Чарлі чітко розуміє і не приховує, що йому подобаються хлопці. Йому важко постояти за себе. Ця делікатність, теплота Чарлі приваблює Ніка. Ненав'язливий серіал без трагедій. Всі проблеми можна вирішити. Цікаво передається емоційний стан, а також етап невизначеності. Сполучені Штати Америки. З любов'ю Саймон. Єдиний в цій підбірці фільм. Головна тема – усвідомлення Саймоном своєї орієнтації та його камінг-аут. З любов'ю Віктор. Віктор Салазар спілкується з Саймоном з попереднього фільму, про який тільки що йшла мова, бо йому потрібна підтримка і в нього схожі переживання. Віктор також осмислює свої вподобання. Віктор з сім'єю переїхали з Техасу в Кріквуд. Нова школа, нові обличчя, і ось як грім серед ясного неба в полі зору з'являється Бенджі Кемпбелл, відкритий гей.
Тайвань про юність. Єгуан вважається місцевим красунчиком, проте відчуває себе самотнім у своїй сім'ї. Надмірна увага однолітків насправді його не тішить. У Сюй Циджаня одна матір. Батько помер, коли він був у середній школі. Для нього Єгуан наче ідеал. Старша школа, перше кохання, ніжне, невинне оповідання. Мій зуб – твоє кохання. Байлан – власник бару, має психологічні проблеми, з дитинства страждає від різних фобій, боїться стоматологів, темряви і так далі. Цзинь Сюнь-Ань – стоматолог, вселяє почуття безпеки, надійності. Сестра Байлана силоміць відвела його до Цзинь Сюнь-Аня, бо в нього нестерпний зубний біль. Цзинь Сюнь-Ань чуйно поставився до Байлана, хоча той йому завдав клопоту, і далі це трансформується в зацікавленість, співчуття, турботу, інтимні почуття. Японія, Такара і Амагі. Ці хлопці-однокласники подобаються один одному, і вони ніби крокують легкою ходою з флафі-флафі B L манги. Так і є, бо знято на основі манги. Намальовані персонажі оживають не більше того. Простенька, кавайна, невибаглива підліткова дорама. Дякую за перегляд, на все добре!